Бажаю міцного, українці! З вами RaveN. Сьогодні я хотів би вам розказати про невеличкий туторіал про проходження дванадцятої місії від SeiNetwork на сайті Blocket у партнерстві Seaswap. Зручніше сідаємо і будемо розпочинати, тому що там дуже багато роботи. Погнали! Трішечки вам інформації для розуміння, хто ж такий Seaswap. Seaswap – це протокол децентралізованого обміну DEX, побудований на блокчейні Ethereum. Він дозволяє користувачам торгувати криптовалютами безпосередньо зі своїх гаманців без посередників. Seaswap використовує модель автоматизованого маркетмейкера A M M, зокрема засновану на концепції постійних пулів продуктів, таких як Uniswap. Протокол дозволяє користувачам забезпечувати ліквідність, вкладаючи свої токени в пули ліквідності, які використовуються для полегшення торгівлі. В обмін на надання ліквідності користувачі отримують комісійні, що генеруються торгівлею, пропорційно до їх внеску в пул. Seaswap також має токен під назвою Sei, або Sei, як мож-, як його називають, який можна використовувати для управління та стимулювання постачальників ліквідності. Така коротенька інфа для розуміння. Обов'язково пересвідчіть, що у вас є на балансі вашому Leap Wallet Sei для транзакцій, для підтвердження транзакцій, тому що без них, на жаль, ви не зможете пройти дванадцяту місію та і інші, які будуть. Хотілося б нагадати, що вже вийшла і тринадцята місія, тому там великі проблеми, але не про це. Після того, як ви під'єднали свій гаманець, вибираємо пройти місію і проходимо. Доходимо до четвертого завдання, там буде відкрити саме вже сайт Seaswap, під'єднати свій Leap гаманець і почнемо виповнювати далі завдання. Спочатку нам необхідно буде обміняти свої токени Sei на C. Вибираємо необхідну кількість, яку ви забажаєте для розуміння. нуль один Sei – це вісімдесят чотири токена S E A. Роб-, нажим-, натискаємо Swap і все, у вас в гаманці вже ваші S E A токени. Далі нам п-, необхідно буде створити пул ліквідності. Переходимо в Pools, вибираємо S E A Sei, натискаємо Add Liquidity, тобто додати ліквідність. Вибираємо кількість, певну, яку ви хочете з боку S E A токени і Sei.
Потім натис-, натискаємо Add Liquidity і чекаємо на підтвердження транзакції. Потім по-, з'явиться у вас Available L P Amount, тобто число ваших L P токенів. Ми бачимо, що в мене дві тисячі сто шістдесят два. Це також необхідно буде підтвердж-, для підтвердження наступного завдання в дванадцятій місії. Далі нам необхідно застейкати наші с-, цей токен. Натискаємо на кнопочку Stake, вибираємо число Liquidity Amount, так, бачимо, тобто можемо сто процентів, максимально сімдесят п'ять, п'ятдесят. Я не, не пам'ятаю, там, ну, нехай буде двадцять п'ять відсотків. Next. На скільки днів? Я також вибрав тридцять днів, нажимаємо Next і все. Потім вже в завданні у вас підтвердиться стейкінг. Наступне, що нам потрібно, нам необхідно свапнути наш токен Sei на токен M B P. Ось він. Що, що це таке за токен? Це фан-токен, в перекладі з англійської M B P це Man Bear Pig, чоловік, ведмідь, свиня. Фаново, а вже ж. Нам необхідно все ж таки перейти також на пул і створити пул ліквідності вже з C M B P токен. Натискаємо, е, також натискаємо Add Liquidity, вибираємо число наших Sei і число M B P. Натискаємо також Add Liquidity і чекаємо на підтвердження транзакції. Наступним кроком нашим буде знову ж таки свапнуть на мем токен. Це вибираємо і фан токен, який називається Sueiptos. Sueiptos, не знаю, як чіткіше назвати. Так, обираємо його. Також вибираємо кількість наших Sei, наскільки ви можете замінити. Після свапу також чекаємо на підтвердження транзакції. Після проходження цієї транзакції знову ж таки йдемо в пул ліквідності, знаходимо наш пул ліквідності, ось він, C Sui Aptos, вибираємо Add Liquidity, знову ж таки кількість C на Sui, Sueiptos. Натискаємо Add Liquidity і чекаємо на підтвердження транзакції. Натискаємо Marina Curve, вибираємо Create Custom Bonding Curve, тобто створити власний токен. Натискаємо, тобто, вірніше, називаємо його, нехай це, як я називав, RaveN, вибачаюсь, RaveN, тікер, тобто символ, я вибрав R V N. R V N і додав сюди картинку, тобто ви можете із Google знайти якийсь логотип і лінк, тобто посилання з цього сайту, з Google. Вставляєте сюди і натискаєте Next. Тут обираємо Linear, Adjust Curve, потім встановлюємо стартову ціну нашого токена, нехай буде десять, і тут нехай буде десять.
Натискаємо Create Curve і чекаємо на підтвердження транзакції. Наступне, що нам необхідно буде зробити, це зробити swap і поділитися з другом. Для цього нам необхідно вибрати O T C Swap. Натискаємо тут кількість C, ну, припустимо, один, Sei нуль нуль один. Вводите Sei адресу, можете свою ввести і е, кількість днів. сім, там, чотирнадцять, тобто немає різниці. Вводите кількість і натискаєте Create Swap. Чекаємо на підтвердження транзакції, підтверджуємо, і ми пройшли це завдання. Наступне, що нам необхідно зробити, це застейкати наші C токени. Переходимо в C Expedition, вибираємо Stake, двадцять п'ять, двадцять шість, скільки хто хоче, скільки вибирає. Натискаємо Stake і чекаємо на підтвердження транзакції. Далі нам необхідно буде залишити відгук із скріншотом сайту Seaswap, тобто написати, як пройшло, пройшов ваш успішно, неуспішно робота, тестування цього сайту. І якщо забажаєте, ви можете написати невеличкий пост, відгук в посиланні необхідно буде вказати в Твіттері, саме необхідно буде вказати хештег Seaswap. Також необхідно буде підписатися на Blocked сайт, на Seaswap обов'язково, а також обов'язково на SeiNetwork. Ну і в кінці це підписатися на дискорди Sei та Blocked. Також ви можете підписатися, звісно, на Seaswap. Якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайки. А якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я буду завжди на зв'язку, завжди відповім вам. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд і бажаю вам міцного здоров'я. Пока-пока.